Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті вісімдесят третє заняття, тема якого многогранники вписані у сферу. Що таке многогранники, ми з вами вже розібрали. Якщо ви не пам'ятаєте, поверніться та згадайте. Сьогодні ми розберемо саме про многогранники, вписані у сферу. Отже, перш ніж ми розпочнемо розбирати цю тему, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Переходимо до розгляду нової теми. Отже, перед вами сфера, у яку вписано многогранник. Таким чином, ми маємо зрозуміти, на якій підставі ми можемо туди вписати многогранник у цю сферу. Запам'ятовуйте правило. Воно дуже важливе. Ми можемо у сферу вписати многогранник тоді і лише тоді, якщо у цьому многограннику існує точка, що рівно віддалена від кожної з його вершини. Тобто, якщо в нас є точка у цьому многограннику, що рівно віддалена від кожної з його вершин, то цей многогранник ми можемо сміливо вписувати у сферу. Тепер ще один важливий момент. Що називають многогранником, вписаним у сферу? Многогранником, вписаним у сферу, називають такий многогранник, усі вершини якого належать цій сфері. А сферу, в свою чергу, називають описаною навколо цього многогранника. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тобто, описати сферу можна навколо будь-якого многогранника, що має таку точку, що рівно віддалена від кожної з його вершин. Усі, звісно, многогранники, що вписані у сферу, ми тут малювати не будемо. Я тут для прикладу намалював многогранник А, Б, С, Д, А один, Б один, С один, Д один, що було вписано у сферу з центром у точці О. Якщо вам цікаво, ви можете у своїх книжках або в інтернеті пошукати і інші види многогранників, що вписані у сферу. Але неважко здогадатися, які це можуть бути многогранники, да? Якщо вони мають точку, що рівно віддалена від кожної з його вершин. Тепер з приводу кожної з грані цього многогранника, що вписано у е, в сферу. Якщо у сферу вписано многогранник, то його грань є такою, таким многокутником, що вписаний у коло. Запам'ятайте ще раз, якщо у сферу вписано многогранник, то кожна його грань є гранню, що вписана у коло, точніше многокутником, що вписаний у коло. На цьому тему я вам пояснив. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк та писати коментарі. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі в наступному уроці. Дякую за увагу.